Людоньки, всім привіт! Перед вами Volkswagen Golf не останньої комплектації і не найпростішого оснащення, в якій з заводу було встановлено топові фари, що можуть вирізати дальнім зустрічні автомобілі, лобове скло з підігрівом, адаптивний круїз-контроль, на лобовому там помітно трикутну камеру асистентів, яка відповідає за багато цікавих асистентів, які можуть працювати в цьому автомобілі. Але чи то через певні обмеження, чи то через те, що виробнику не доплатили за певні речі, він їх в цьому автомобілі не активував, не зробив доступними, хоча технічно автомобіль до цього готовий. І от сьогодні я хочу вам продемонструвати, як можна розширити функціонал цього автомобіля, додати певних цікавих асистентів, як можна зробити цей автомобіль, знову ж таки, кориснішим і в цілому цікавішим у користуванні. Пішли в автомобіль. Для деяких речей нам знадобиться електронна діагностика, от вона в мене вже підключена до автомобіля, а деякі речі можна буде зробити просто з наявністю банального комп'ютера. Перше, з чого ми можемо почати, комп'ютер, інтернет-доступ, ми можемо оновити навігаційні дані. В автомобілях групи ВАГ ця функція абсолютно безкоштовна, якщо в автомобілі вже є навігація, то ви можете скільки завгодно разів оновлювати карти, і потрібно це для наступних речей. Зараз більшість користується смартфонами, а смартфонам потрібен інтернет, смартфонам потрібна зарядка, вони можуть розрядитись. Ви можете перебувати в місцях, в яких немає інтернету, чи стався якийсь глюк, чи щось подібне, а в автомобілі у вас є навігаційна система, і мені здається, це трішки неправильно нею не користуватися. Тому дуже важливо оновити навігаційні дані, щоб мати шляхи. Наприклад, от я зараз їду в сторону Києва, і в одній ділянці, нещодавно побудованій, і досі автомобіль не бачить нову ділянку дороги, веде просто по полю. Також дуже важливо оновлювати навігаційні дані, актуалізувати, щоб автомобіль розумів, куди можна їхати, де односторонній рух, чи де з'явилися нові, наприклад, з'їзди з мостів нещодавно в Києві відкрили. Коротше, актуалізувати навігацію – це реально дуже і дуже корисно, важливо, і рекомендую вам всім зробити. Інструкція по оновленню є внизу в блоці опису. Все, про що я буду говорити, асистенти, активація якихось функцій. На кожну цю функцію є окреме в мене відео, відеоінструкція, які ви можете переглянути і зробити для свого автомобіля аналогічну річ. Далі, знову ж таки, робимо без нічого, просто з наявністю комп'ютера. Робимо певну махінацію оновлення. Знову ж таки, про це є інструкція у мене на каналі, буде посилання під відео. І тепер ми можемо вивести на екран, наприклад, відділення нової пошти, яке є поруч в нашому населеному пункті. Ми можемо вивести наші улюблені заправки, на яких ми заправляємося. Зараз познаходжу, де вони є. От, наприклад, Shell, чи це може бути ВОГ, чи ОККО, чи, ну, коротше, велика кількість заправних станцій поширених відомих мереж. Але найголовніше це те, що сюди ми можемо виводити інформацію про камери контролю швидкості. Так, тільки ті, що є стаціонарні, але і це вже, погодьтеся, доволі таки суттєве розширення функціоналу. Автомобіль буде нам пікати, коли ми до неї будемо наближатися, щоб, не дай Боже, не перевищили швидкість.
і не отримали штраф. Наступні речі у нас виконуються тільки за допомогою електронної діагностики, вартість якої починається від 500 гривень адаптер, і програмки деякі можна навіть скачати безкоштовно в інтернеті, щоб потім робити якісь налаштування. Покажу найпростіше. От автомобіль, коли я вмикаю запалення, абсолютно ніяких рухів практично не робить на панелі приладів. Робимо отак, і тепер автомобіль може вітати з нами стрілочками, як наче якийсь гоночний болід. Також на дворі от зараз 28 градусів в тіні, у нас незрозуміло гуде дуже клімат, коли працює двигун, незрозуміло, що то шипить, чи то під капотом щось зламалось, чи щось подібне. Ми можемо зробити так, щоб в режимі роботи клімата авто відображалась швидкість роботи вентиляторів. І це буде реально дуже корисно для розуміння, о, будь ласка, що відбувається, що так гуде в автомобілі. Багато кому не подобається те, що у автомобіля постійно світяться денні ходові вогні. Налаштовується це зазвичай тільки отут режим можна перемикати. І по замовчуванню, на жаль, з автомобіля їх вимкнути ніяк неможливо. Переводимо в режим 0, вони починають світитися ще яскравіше. Я дуже не рекомендую робити якісь маніпуляції зі світлом, тому що в першу чергу денні ходові вогні – це безпека і наше життя. Але є, мабуть, один випадок, коли можна цю функцію використовувати. Ви десь хочете з дівчиною полежати, наприклад, в своєму автомобілі, щоб ніхто про це не знав, не бачив. Заради цього, я гадаю, можна все-таки ввімкнути цю функцію. Власне, ми можемо тепер ввімкнути можливість вимикати денні ходові вогні з меню автомобіля. Будь ласка, тепер у нас є меню денні ходові вогні. Вимикаються, вмикаються дуже зручно, коли треба чи, наприклад, не треба. Також по замовчуванню автомобіль не показує, у нас показує тільки запас ходу, але не показує, скільки пального може влізти, наприклад, в бак. А ви хочете чітко розрахувати, чи, можливо, заправляєтесь по талонам, то ми можемо це зробити, знову ж таки, електронною діагностикою, активувати цей пункт, і він у нас з'явиться тут на екрані. Об'єм для заправки, будь ласка, 5 літрів доступний тепер. Наступне до налаштування для тих, хто дуже полюбляє контролювати параметри автомобіля. От у нас є монітор потужності, так званий, але немає ще одного монітору, який також доволі цікавий і корисний. Вмикається він знову ж таки електронною діагностикою. І от тепер у нас доступний ще один пункт OFFROAD, уже місця на екрані немає, де може бути кут вивороту коліс, де може бути навігація виведена, висота над рівнем моря, температуру можна оливи і охолоджуючі рідини окремо вивести. Ну, тобто, коротше, із такого маленького мультимедійного пристрою ми зараз витиснули практично по максимуму. Це те, що можна зробити з бюджетною діагностикою на Android смартфоні, наприклад, частину, навіть якщо це буде додаток Carista, можна навіть зробити і з айфону. Знову ж таки, посилання на кожну з цих функцій, інструкція по користуванню діагностикою є під відео в блоці опису. А далі ми вже активуємо дещо цікавіше. От у цього автомобіля, наприклад, із асистентів є тільки фронтальний асистент і адаптивний круїз-контроль, але є трикутна камера асистентів на лобовому склі, яка дозволяє нам вімкнути ще деякі речі, для яких потрібна вже більш дорога діагностика. OBDeleven від там десь 100 євро починається. І тут, як бачите, з асистентів також тільки адаптивний круїз-контроль і фронтальний асистент, і на цьому все. А ми зробимо щось цікавеньке. Почнемо з простенького. Найпростіше, що можна було активувати, це у нас інформація про дорожні знаки, яка може виводитися на екран панелі приладу. А для того, щоб продемонструвати наступну функцію, довелось трошки проїхати. Знак 90. Знак 90 на панелі. Це розпізнавання знаків, яке активується в Україні, воно заблоковано по замовчуванню, і максимум, що ви можете отримати, це тільки з навігаційних даних буде відображатись обмеження швидкості, яке записано на картах. Це ще, до речі, один плюс до того, що карти, навігацію треба оновлювати, бо тоді будуть актуальні знаки світитися. Як бачите, 90, 70 вже змінилося, якби. А на панелі у нас 50, тому що камера асистентів, яка отут знаходиться, вона у нас зчитує саме актуальні дорожні знаки, які стоять, якби, можуть бути тимчасові, наприклад, чи змінилися, а навігація не змінилася за цей час. Тому, якби, така функція також, до речі, доволі таки цікава. Єдиний мінус в тому, що от я зараз проїхав обмеження, а 50 так і світиться, тому що в Україні дуже мало знаків, які скасовують обмеження. В цьому мінус цієї функції, ну, але хоча б так працює. І от тепер, після певних махінацій електронною діагностикою, у нас з'являється такий асистент, як утримання автомобіля у смузі руху. Так само він з'явився в меню і тут, а за нього або б довелося заплатити при купівлі автомобіля, або їздили б так, не активували. А він реально дуже і дуже корисний. Тепер завдяки асистенту утримання смуги руху автомобіль може самостійно підкермовувати, звісно ж, там, де є нормальна розмітка з обох сторін, як бачите, на екрані показано дві яскраві смужки по бокам. Але не варто пускати кермо, все ж таки тримайте контроль. Від себе скажу, що ця функція реально допомагає іноді, коли ви там втратили свою пильність і увагу. Як бачите, не можу я змусити автомобіль переїхати через смугу, бо він сам підкермовує і повертає мене туди, куди необхідно. Крутяк. Також можна активувати перемикання світла ближнє дальнє, але воно вже в цьому автомобілі було активоване з заводу, іноді буває не активоване, особливо в автомобілів SKODA. Знову ж шукайте посилання на активацію, на інструкцію внизу під цим відео. А якщо у вашого автомобіля вже активований асистент автоматичного перемикання світла чи асистент DLA вирізання дальнім світлом, то ви можете зробити за допомогою електронної діагностики інструкції на моєму каналі Можливість запам'ятовувати останнє положення цього асистента, адже коли ви його ввімкнули ввечері, наприклад, у вас світиться піктограмка авто, і коли потемніє, асистент починає сам вмикати-вимикати світло. Так от, якщо цього не зробити, не доналаштувати, кожного разу, коли ви вимикаєте запалювання, цей режим скидається. І потім, коли ви ввімкнете запалювання, вам знову треба буде один раз натиснути на ввімкнення цього асистенту. Коли ви його закодуєте, адаптуєте, так як я вам покажу в інструкції, цього не треба буде робити, один раз його активували і будете навіть вдень їздити вже з активним асистентом. А ще за допомогою навіть найдешевшої діагностики можна відключити назойливу функцію Start-Stop, якщо вона вам не подобається. Робиться це зміною обмеження по напрузі, по якій автомобіль вважатиме, що акумулятор ще недостатньо заряджений і не буде глушити двигун. Отак і пише, що високе споживання енергії автомобілем. При цьому акумулятор не заряджений, все працює і не треба ніяку клему під капотом скидати. Ну, власне, таку інструкцію я теж маю у себе на каналі. Переходьте, дивіться, як то можна зробити навіть найдешевшою діагностикою. Ще одна корисна річ, яку можна активувати за допомогою електронної діагностики і інструкції на моєму каналі, це функції Android Auto і Apple CarPlay. Тут вони називаються AppConnect або SmartLink, якщо це буде, наприклад, SKODA. У багатьох ці функції заблоковані з заводу, і коли ви натискаєте на цей пункт меню, у вас буде писати «Зверніться до дилера для того, щоб активувати ці функції». Так от, їх можна активувати самостійно. Посилання на інструкцію знову ж таки є під відео. І що буде, якщо ви їх активуєте? Дивіться, демонструю. Телефон тільки має бути підключений дротом до автомобіля, до мультимедіа. У нас з'явиться можливість виводити навігацію Google Maps або Waze одразу на екран. От, як бачите, зручно, актуальний час з розрахунком заторів і всього такого іншого. Також можна виводити музику, слухати свою через екран, бачити, якби, які пісні ви обираєте. Якби. Що ще можна робити? Можна дзвінки зручно виконувати, наприклад, тут ваші контакти будуть, якби. І також деякі додатки прослуховувати, наприклад, повідомлення, які приходять вам у месенджер WhatsApp, Telegram, Viber чи хто яким користується. Тому, мені здається, це, мабуть, одна з найважливіших речей, які б я радив активувати і доналаштувати в першу чергу в ваших автомобілях. В цьому автомобілі було не активовано, я вже самостійно це доактивував. Поїхали, тепер зручно користуюсь. Телефон підзаряджається, у мене зручна навігація прямо біля лобового скла, мені не треба думати якісь тримачі, куди телефон зафіксувати, все на екрані. І телефон, якби з телефону не знущаємося з екрану, з батарейки, і додатково зручно ще й безпечно. Отакі корисні речі додаються в автомобіль, який, здавалося б, з заводу був також непростий, запакований цікавими асистентами, функціями. Якщо відео було корисне, тисніть вподобайку, думки, коментарі лишайте внизу запитання. І також шукайте внизу в коментарях інструкції про те, як активувати ті речі, про які я говорив у відео. До нових зустрічей!